Тебе грамота не підписана?
Я тут все хорошо видно. Женя, Женя, давайте плотніше, плотніше, будь ласка, ближче сюди.
Струнко! Під прапор України стояти струнко! Нести прапор!
дев'ятого двохтисячного навчального року оголошую відкритим.
За доброю традицією вручили
Віталію Кирилюк Олені, одинадцятий Б клас Кравчуку Олександру, Антощук Лесі, одинадцятий В клас Пілунцю Володимиру, Спекторук Ірині.
Сьогоднішній день для всіх присутніх тут дітей, вчителів, батьків є щасливим та радісним днем. Завершився ще один навчальний рік, а це означає, що кожен з вас в шкільному житті піднявся ще на одну сходинку вище. На останній педагогічній раді підведено підсумки навчання за цей навчальний рік. Вони радують нас, вчителів, повинні радувати вас і ваших батьків. З дев'ятисот восьми тринадцять відмінників навчання. Ще триста шістдесят вісім учнів навчаються на чотири п'ять. Міністерство освіти внесло пропозиції, а вчителі школи підтримали, щоб учнів перевідних класів не складали випуск перевідних екзаменів. Це збереже ваші сили, здоров'я, більше буде часу для відпочинку. Екзамени складатимуть лише учні дев'ятих та одинадцятих класів. Причому одинадцять із вісімдесяти двох дев'ятикласників будуть виборювати право на одержання свідоцтва з відзнакою, а двадцять випускників одинадцятого класу боротимуться за право бути нагородженим золотою чи срібною медалями. Таким же дипломом нагороджується переможець обласного конкурсу творчих робіт «Творення держави. Справа кожного з нас» Мельник Ірина, учениця п'ятого Б класу. Дітки, я прошу бігом, бо нас багато дуже. Дипломом за перше місце в фінальних змаганнях «Старти надії» серед учнів шостих класів загальноосвітніх шкіл нагороджуються учні шостого Б класу, двадцять учнів. двадцять учнів, бігом сюди вибігли, спортсмени, побачимо, як ви бігаєте. Швиденько бігом, бігом, хлопчики. Це ті учні, хлопці і дівчата, які вибороли право взяти участь до всіх. Давайте я тоді так. Дипломом нагороджується команда Старокостянтинівського району, яка посіла перше місце в фінальних змаганнях «Старти надій» серед учнів шостих класів Хмельницької області, місто Хмельницький, дванадцяте-тринадцяте травня. Тут дипломами нагороджуються також окремі найбільш такі видатні результати. Дипломом нагороджується Миропольська Олена за перше місце в фінальних змаганнях «Старти надій» серед дівчат. Рекордсменка серед дівчат шостих класів. Вітаю, Лена. Молодець. За друге місце нагороджується Паркета Марина.
За третє місце Вісканова Лена. Аня. Тримайте. За третє місце в фіналі змагання старт серед хлопців нагороджується дипломом Денисюк Віталій. Старокостянтинівська дитяча юнацька спортивна школа нагороджує Денисюка Віталія за перше місце в районних змаганнях «Старти надії» серед шостих класів. Віталій, ще одна грамота. Такою ж грамотою за друге місце нагороджується Завадський Роман. І такою ж грамотою за третє місце в районних змаганнях нагороджується Миранчук Рома. Ми ставимо перед цими учнями велике завдання, щоб вони, повернувшись з Артеку, теж нам привезли відповідні нагороди. Успіхів вам! Таким же дипломом першого ступеня нагороджуються учні, які вибороли це перше місце. Поляков Іван, Фещук Василь, Дячук В'ячеслав, Здихальський Петро, Ніконішин Олександр, Данилюк Анатолій, Михайловський Євген і Михайловський Олег. Я вітаю вас, хлопці, спасибі. Бажаю вам нових спортивних успіхів. Дипломом нагороджується Комітет з питань фізичної культури і спорту райдержадміністрації, нагороджує команду дівчат школи номер один за третє місце з волейболу в перших спортивних іграх району серед школярів. Голова райспорткомітету Чешкевич. Так, капітан команди. Ну, я вам говорив, що четверо дівчат нашої школи, які вибороли тут третє місце, були в складі збірної команди району. Тому Хмельницька, Хмельницька обласна.
Все ніби незвичне й цікаве. Ми будемо знання здобувати із нашими учителями.
Ні, ніколи повік не забудем молодшої школи уроки, клас перший, а ось вже четвертий, це в світ пізнання наші кроки.
Наші перші вчителі, ми вам, як мамам, кажемо слово щире, де вас вітаєм від душі, подарувати хочем пісню всім чудову, найкраще прочитати вам вірші.
Пригадуєте, уставали ми не раз і не два, і не все ми уміло робили. Вас боліла від нас голова, але ви все одно нас любили. Ми підемо, а в вашім житті всі залишимось, Тані і Саші, пустотливі, верткі і меткі, як колись ще у першому класі. А зараз сюрприз. Ця солодка цукерка зробить солодшим свято прощання з нами. А в подарунок від нас прийміть ось цю банку чорнила. Саме стільки ви витратили, виправляючи всі наші помилки та заставляючи всі оцінки. А це все ті фантики, через які всі хлопчики і дівчата отримували зауваження. Ну от і все. Лінійка урочисто скінчиться зараз. І в черговий раз дзвінкова пісня радісна і чиста до глибини душі стривожить вас. Перша наша вчителько, квіти ці тобі, щоб не гасло сонце у журбі, кожну крапельку душі до дна, щоб ніколи не була сумна. Дорогі наші перші вчителі, ми ці квіти букети зібрали, що під небом цвітуть голубим. Їх даруємо вам і вклоняємось за учительський труд золотий.
Дорогі випускники, важко вкласти в кілька речень усі почуття і думки, що переповнюють душі, серця усіх нас. Трохи дивно бачити вас, змужнілих, дорослих, готових до самостійного життя. А воно не за горами, поруч. Варто переступити лише тільки через одну сходинку екзамени, і тисячі доріг відкриються перед вами.
Та якою б дорогою ви не пішли, не втрачайте самого себе, не лякайтесь труднощів, бо ж без їх подолання, без перевантажень немає справжньої людини. Запам'ятайте слова Сухомлинського: чим важчим буде твоє сходження кам'янистою стежкою, чим дорожче дістанешся тобі радість праці, тим глибше пізнаєш ти радість життя. Підказать ніхто не в змозі, де найкраща із доріг. Ви йдіть по тій дорозі, що постелиться до ніг. А як стрінете ви бурю, не лякайтесь, хай гуде. Вас і мужність не одурить, і любов не підведе. Хай і щастя завітає, є ж на все своя пора. Я вам здоров'я бажаю, щастя, радості, добра. Будьте розумними і прекрасними, бо людей цими якостями називають великими. Тож будьте великими людьми.
Шановні випускники одинадцятих класів, сьогодні на ваше останнє шкільне свято завітали наймолодші учні школи, першокласники. Слово вам, наші першачки. Музика.
Дорогі випускники, мами точно ваше до школи точно так вони, як нас, не забудь цього ніколи, першу вчительку і клас. Ви йдете вже зі школи, вам доводиться зітхать, бо за двійку вже ніколи вас не будуть лупцювати. Всі ви будете трудитись і гуляти до зорі, нам ще довго й довго вчитись, бо усі ми школярі. Ми вам успіхів бажаємо, і здоров'я, і добра, і закінченням вітаємо, бо прийшла до вас пора. Хай Витребеньки, хай вас лінощі не точить, хай живеться вам легенько і хай трудиться охоче. Хай вас промені, хай вас промені голублять і тепло вам віддають, хай усі вас дуже люблять, всім щасливу світлу путь. А зараз сюрприз. Запрошуємо випускників одинадцятих класів для урочистої передачі подарунків від першокласників. Будь ласка, виходьте. Отам, отам вставай. Вам усе життя передало вам наше любе сонечко. Любі випускники, спеціально для вас ми виготовили суперантени, щоб не було ніяких проблем на екзаменах. І не переживайте, що в них ви схожі трішечки на інопланетян. А ці квіти нехай прикрашають не лише ось цей кошик, а все ваше життя. Найстарші наші друзі, ці кульки нехай піднімуть вас до висот, яких ви бажаєте досягти. Щасти вам!
Дорогі вчителі, будемо вічними учнями в школі, хоч підемо по рідній землі, і своєї шукатимем долі.
Бо дитинство у школі пройшло, юність радісну в школі зустріли. Тут для кожного сонце зійшло, тут ми вчились, росли і мужніли.
Тож пробачте сьогодні за все, жарти, витівки наші невдалі. Нас життя вже на крилах несе, невідомі, невідані далі.
Вам доземно вклоняємось ми за любов, за терпіння, горіння. Ми дорослими станем людьми, тож спасибі за ваше терпіння.
Дорогі першокласники, учні школи, ми вам, молодшим, школу залишаємо. Шануйте старших, в дружбі всі живіть, ви кращі будете за нас, ми знаємо, та про любов на партах не пишіть.
Учіться добре і живіть чудово, та не гуляйте у вечірній час, не бийте вікон, навіть випадково, і час від часу згадуйте про нас.
Пишіть диктанти і книжки читайте, щоб лінь і дух навіки школу щез. Ну а з уроків, друзі, не тікайте, навчальний не порушуйте процес.
Садіть дерева, сійте гарні квіти, щоб школа була, як вінок у нас. Живіть щасливо в рідній школі, діти, а ми сюди ще прийдемо не раз.
А тепер настала урочиста і хвилююча хвилина.
Право прийняти прапор України від випускників школи надається кращим учням десятий А, Лісуку Олександру десятий Б, Радецькій Антоніні десятий А, Горнік Олені десятий Г клас.
Учні, рівняйсь, струнко! До передачі прапора стояти струнко! Передати прапор! Учні, під прапор України стояти струнко! Вивести прапор!
Подати останній шкільний дзвінок у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому — двохтисячному навчальному році надається учневі одинадцятого А класу Кондратьєву Олександру та учениці першого Г класу Томалі Інні.
Діти, шановні гості, сьогодні на святі присутні батьки випускників, які хвилюються, як і наші одинадцятикласники, адже зі своїми дітьми батьки росли, вчились і працювали. Слово від усіх батьків учнів одинадцятих класів має мама учня одинадцятого класу Пірога Валентина Миколаївна.
Шановні вчителі, батьки, дорогі діти, ось і пролунав останній дзвоник для наших дітей, які десь одинадцять років назад вперше переступили поріг цієї школи. Для дітей, які малесенькими з маминих теплих долонь взяла в свої руки перша вчителька, яка навчила їх читати і писати, яка навчила робити перші кроки у країну знань. І ось останній дзвінок. Я хочу, перш за все, щиро подякувати нашій школі, нашій, тому що вона була нашою для батьків, нашою для наших дітей і нашою для вчителів. Хочу щиро подякувати усьому.
Там, где солнце пробилось сквозь тучи, появилась ромашка на свет. Согрел ее солнечный лучик, и стихи написал ей поэт. И сегодня с букетом ромашек, не боясь показаться смешной, вся красивая мчится Наташка в школу старую на выпускной. Ромашки, ромашки, Алешка и Наташка, ромашки, ромашки, несут на выпускной. Ромашки, ромашки, Алешки и Наташки, не скоро сегодня придут они домой. Ромашки, ромашки, Алешка и Наташка, ромашки, ромашки, на школьный выпускной. Ромашки, ромашки, Алешки и Наташки, не скоро сегодня придут они домой.
Друзей. И седой военрук при параде улыбается всем у дверей. И сегодня, конечно, о многом будем мы вспоминать, вспоминать. И учительниц добрых и строгих, что нам жизнь помогали понять. Ромашки, ромашки, Алешка и Наташка, ромашки, ромашки, несут на выпускной. Ромашки, ромашки, Алешки и Наташки, не скоро сегодня придут они домой. Ромашки, ромашки, Алешка и Наташка, ромашки, ромашки, на школьный выпускной. Ромашки, ромашки, Алешки и Наташки, не скоро сегодня придут они домой. Там, где солнце пробилось сквозь тучи, появилась ромашка на свет. И согрела.